На сьогодні на моєму каналі найпопулярніше відео десять найгірших головних чемпіонів, в кінці якого було сказано, що я готую відео про найкращого серед найгірших Вінса Руссо. І ось час настав для того, щоб розповісти про його рішення та оцінити його роботу як сценарист. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! Розпочнемо ми з його періоду роботи у WwF. Почавши свою роботу в компанії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, він спочатку був як позаштатний автор WwF Magazine, після листа який написав Лінді Макмен. Згодом став редактором. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його було підвищено до творчої групи WwF. Якраз цей період характеризується піком понеділкових воєн. Як вважав Макмен, допомога Руссо була б дуже доречна. Не першим же його епізодом як офіційного головного сценариста Raw та wwe був епізод, що вийшов в ефір п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. У цьому епізоді багато чого відбувалося. Наприклад, The Outlaws і ді екс, котрих Вінс активно пушив, знищили Legion of Doom і поголили голову Хоуку. Також у ньому було сумнозвісне промо «Ми не хочемо ображати ваш інтелект» від Вінса Макмена. Та вперше була показана формула Crash ті ві, коли кожен персонаж у WwF повинен бути залучений до сюжетної лінії чи ворожнечі. Руссо вважав, що якщо постійно мати на екрані сюжетний матеріал, глядачі неохоче перемикатимуть канал, боячись щось пропустити. Тобто він просто зробив з реслінгу серіал з елементами вісімнадцять плюс. А розпочнемо огляд ідей Руссо з персонажа Вала Веніса, зірки кіно для дорослих з крихітним статевим органом. Для того, щоб показати всю правдивість цього образу, в епізоді Raw is War від тридцятого березня почали виходити в ефір віньєтки, які демонстрували спосіб життя Веніса на знімальному майданчику та поза ним. Найвідоміша з них вийшла в ефір четвертого травня і показувала Веніса з відомою порнозіркою Дженною Джеймсон. Те, що Руссо був майстром розпусти, каже наступний образ Голдаста, трансвестита, одержимого фільмами і всім золотим, що є пародією на статуетку Оскара. І, можливо, на початку його персонажу це виглядало в рамках норми, то в подальшому Вінс перетворив його на фактичного збочинця з маніакальним нахилом. Наступними дивними персонажами стали учасники угруповання «Диваки». Фріки-реслери, включаючи маскуватого Гольгу, божевільну Луну Вачон, височенного Кургана та ще більшого гіганта Сільву, яскраво виділяли своєю зовнішністю, зокрема музичною темою та відеороликами, в яких, наприклад, використовувались кадри з фільму жахів тисяча дев'ятсот тридцять другого року «Виродки», які підкреслювала ідею про те, що виродки насправді були порядними і ввічливими, а так звані нормальні люди – поганими.
Відпочинемо від дивакуватих персонажів, бо двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у WWF дебютує турнір Brawl for All, в якому звичайні реслери намагались боксувати на потіху глядачів. Але ці ж глядачі не сприймали їх, а пуш переможця закопали. Детальніше про це можна дізнатись, перейшовши за підказкою. А ми перейдемо далі. А перейдемо ми до наступних персонажів. Хрещеного батька, персонажу, котрий був постійно оточений хвойдами, насправді дівчатами з місцевих стрип-клубів, акторками або перспективними реслерками, котрими були, наприклад, Айворі чи Літа. Сейбл, котра регулярно сюжетно, звичайно, була об'єктом ревності та жорстокого поводження зі сторони Марка Меро, знаменитих персонажів Міка Фоулі, Кактуса Джека, Мейнкайнда та Дюдлава, та Блакитного піджака, останнього персонажу видатного Оуена Харта, котрий в останні роки свого життя відігравав роль, де стверджував, що він жодним чином не є Хартом, оскільки був владним, самовпевненим підкаблучником, котрий зневажливо ставився до епохи Attitude у WWF. Останньою вагомою ідеєю Руссо в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році стала ідея зробити зі Скелі нового чемпіона. І погодьтесь, це було, напевне, найуспішніше його рішення, оскільки в подальшому Дуейн Джонсон став одним з наймедійніших зірок в професійному реслінгу. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік для Руссо став останнім у WWF. За цей час його пера відбулись такі успішні рішення. Triple H в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вперше став головним чемпіоном компанії, дебют Кріса Джеріко, створення дуету Too Cool, ф'юд Трунаря та Кейна, зокрема, був основним творцем легендарного сегмента This is Your Life. Щодо неуспішного та навіть огидного, то це, наприклад, персонаж Бівера Клівейджа, котрий з'являвся у чорно-білих віньєтках зі своєю матір'ю, хтивою місіс Клівейдж. Обмінювались вони сексуальними натяками. Наприклад, місіс Клівейдж пропонувала Біверу трохи маминого молока, коли він скаржився, що його пластівці сухі. Але хвала всьому нормальному, цей гімік швидко прибрали. Або, наприклад, сексуальна шоколадка, персонаж Марка Генрі, котрий то спав з трансвеститом, то заявляв, що він сексуально залежний, що призвело до того, що через тиждень він відвідав сеанс сексотерапії, де заявив, що втратив цноту у вісім років з сестрою, а переспав з нею лише два дні тому. То був Змей Янг, старенької, котра від Марка народила руку. Окремо ж треба виділити матч Kennel from Hell на Unforgiven тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року між Big Boss Man та Ел Сноу. Це, напевно, найгірший матч, котрий проходив у WWF, фішкою якого повинні бути сталева клітка та розлючені бійцівські собаки. Але замість останніх були домашні та зовсім не злі песики, котрі не соромились навіть помічати кути рингу та спарюватись.
І тут треба підбити деякі підсумки по його роботі у WWF, оскільки, нагадаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік став для нього останнім у компанії Макмена. Річ в тому, що коли Вінс Макмен додав до розкладу друге шоу SmackDown, Руссо зрозумів, що матиме менше часу для своєї сім'ї. В одному з інтерв'ю він сказав, що Макмен зробив це, навіть не сказавши йому про це, а потім не найняв додаткову допомогу для ведення цього шоу. Він також сказав, що додаткова робота не супроводжувалась підвищенням зарплатні. Руссо звернувся до Макмена з приводу своїх турбот про сім'ю, і останній, як повідомляється, сказав єдину річ, яка переконала Руссо піти. Я ніколи не забуду, як він подивився мені в очі і сказав: «Я не знаю, в чому проблема. Я плачу тобі достатньо грошей, щоб ти міг найняти няню для догляду за своїми дітьми». Коли він сказав це мені, як чоловікові і батькові, це був кінець. Тоді Руссо сказав, що він віддав своє життя, щоб допомогти Макмену відновити WwF, і ці слова були ляпасом його обличчя. Потім Руссо сів в літак і зустрівся з керівництвом wcw. Далі він пішов до Макмена, щоб подякувати йому за роботу і сказати йому віч-на-віч, що він іде. Останній подумав, що це жарт, а коли зрозумів, що це правда, спробував погрожувати Руссо адвокатами. Зрештою, вони домовились, що кожен піде своєю дорогою. Розпочавши у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року свою роботу в wcw, він разом з Едом Феррарою, з котрим вони також працювали у wwf, перенесли свою формулу Crash ті ві. Матчі стали коротшими, розмовні сегменти як на рингу, так і за його межами стали більш помітними. Набагато більше акцент був зроблений на просуванні бійців мідкарду, щоб кожен з них мав якусь сюжетну лінію. Тому прийшлось трішки переформатувати нинішніх реслерів компанії. Та переформатування було вдалим і невдалим. Розпочнемо з невдалих персонажів. Наприклад, Оклахома, котрий хоч і був пародійним, але виглядав жахливо. Чи два персонажі Майка Осама, трилер Товстух та той хлопець сімдесятих. Також варто сказати про Дастіна Роудса, що у wwf Руссо з нього фактично знущався, що в wcw, даючи йому образи Севена, показаного в білому макіяжі та темному плащі, що підкрадається до дитячих вікон. Потім з'явився Блек Рейн у чорному гримі та вбранні і, здавалось, з роздвоєнням особистості. Також в його роботі було часто незрозумілі речі зірками wcw. Наприклад, те, що Голдберг у двотисячному році став хілом. Рішення, яке не мало жодного сенсу, не мало жодного підґрунтя, та й Голдберг ніколи не почувався комфортно в цій ролі. Незабаром від нього відмовились, оскільки фанати просто не купились на це. Або якщо повернутися трішки назад, то можна згадати відтворення Монреальського облому на Starrcade дев'яносто дев'ять, котре просто поховало кар'єру Брета Харта.
До невдалих рішень можна віднести і його інноваційні типи матчів, коли було щось підвішено на жердині. Найвідоміший такий матч, до речі, проходив, коли підвішена була Віагра. Або бій за правилами Сан-Франциско forty Years Match між Букером Ті та Джефом Джарретом, котрий можна з легкістю назвати найтупішим гіміковим матчем. Над рингами висять дерев'яні коробки, в одній з яких знаходиться пояс чемпіона світу у важкій вазі wcw. Той, хто перший дістає титульний пояс, оголошується переможцем. І тут варто зазначити, що в кожній з коробці було щось особливе, в тому числі надувна лялька для комедійного розвантаження. Але найжахливішими його ідеями були три події, пов'язані з головним титулом компанії. Перше. Руссо стає головним чемпіоном wcw у важкій вазі. Друге. Актор Девід Аркет стає головним чемпіоном wcw у важкій вазі. Та третє. Матч між Халком Хоганом та Джефом Джарретом за цей же титул на Bash at the Beach дві тисячі. Про останній матч, до речі, вийде окремий випуск, тому залишайтесь і підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете якнайшвидше побачити це відео. Але все ж таки були і успішні рішення. Правда, небагато. Це пуш Букера Ті та мейн-евент пе пе ве Mayhem тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, в якому Кріс Бенуа зустрівся з Бреттом Хартом у фінальному раунді турніру з тридцяти двох бійців за вакантний титул чемпіона світу у важкій вазі wcw. Ним би міг стати сюжет, де боксер Танк Ебот одним ударом перемагає Голдберга та стає ненадовго, правда, чемпіоном світу у важкій вазі wcw. Але Руссо звільняють з компанії. Ця подія також врятувала сюжет Флеєрів та Стейсі Кіблер. Річ в тому, що вона знімалась в парі з Девідом Флеєром у різноманітних сценах, пов'язаних з Дафні, включаючи матчі в грязьових ямах та багато іншого, перш ніж з'явилась велика весільна сюжетна лінія. Незабаром після цього Стейсі оголосила, що вона вагітна, але батьком дитини був не Девід. Початкова ж ідея полягала в тому, що батьком буде сам Руссо, і думка про нього та Стейсі була, м'яко кажучи, огидною. Потім Руссо запропонував іншу ідею, що батьком був Рік Флеєр, що було так само жахливо. Але, як вже було озвучено, його звільнили, тому подальшу дурню Руссо компанія не стала втілювати в реальність. Але недовго він сумує, оскільки wwf його знову підписує. Займається ж він невдалим сюжетом вторгнення реслерів wcw та і сі дабл ю до компанії Вінса. Після другого звільнення він разом з Джефом Джарретом працює в tna.
В ній же він знову нагадав про себе інноваційними типами матчів Reverse Battle Royale та Last Ride. Також йому приписують створення матчу в електрифікованій сталевій клітці між командою три ді та ел ей екс. Але, за словами Руссо, він не був керівником креативного відділу, і коли йому представили ідею цього матчу, він сказав, що немає жодного способу зробити концепцію правдоподібною. Останньою ж ідеєю Руссо в tna ей, про котру варто згадати, був Lockbox Challenge, в котрому реслерші бились, щоб отримати ключі від одного з чотирьох портфелів, які стояли на вхідній рампі. Дійство було просто жахливим для перегляду. Результатами матчу стало те, що Velvet отримала контракт на будь-який матч, який захоче. Тара, чемпіонка, знайшла свого домашнього тарантулу. Анджеліна відкрила свій портфель, щоб знайти титул і стати чемпіонкою. А Дафні була змушена танцювати стриптиз на рингу. Але як добре, що цей тип матчу більше ніколи не проводився. Якщо відео сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.